Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як заварювати каву, пуровер каву методом Hybrid Flow, використовуючи іншу техніку, альтернативну. Це буде більше як рецепт вже, тому що ми будемо знати, скільки грамів води треба вливати перед наступним етапом. Тобто в нас є перше вливання, це блум, це просто змочування кави, потім з тридцятої секунди ми заливаємо пульсами, а потім ми заливаємо спіралі і до кінця повністю всю кількість рідини. На пульсах ми заливаємо потрошки. Це зазвичай. І цей метод базується на часу, якщо в оригіналі. Тобто тридцять секунд, хвилина тридцять – це єдине, що треба знати для всіх доз кави. Тобто заварювати тридцять грамів, п'ятнадцять грамів – неважливо. Але щоб зробити метод більш стабільним з точки зору смаку, ми будемо використовувати вагу як орієнтир для переходу на третій етап. Сьогодні буду заварювати нову каву, свіжа. Два дні після смажки. Це Танзанія. Дуже незвична кава. Мита натуральна. Давайте заваримо вісімнадцять грамів, щоб все було складніше. Отже, що цей метод нам дає? Ми рахуємо, до якого моменту робити пульси. Це єдине, що змінилось. Замість того, щоб робити пульси до хвилини тридцять, ми робимо пульси до сорока чотирьох відсотків рідини. Зараз розповім, чому так. Чому так? Тому що у нас сьогодні буде кавомолка Baratza Encore, а зміна кавомолки – це зміна... Яка дивна кава. <laughs> Зернятка взагалі незвичні. Як якась експериментальна кава. Чому такий підхід? Чому не секунди? Тому що секунди вони працюють з моєю кавомолкою. Якщо у вас інша кавомолка, може бути таке, що буде працювати не настільки ідеально. Хоча ви можете просто підкоригувати помелом і, в принципі, має працювати, збалансований смак бути. Але бувають випадки, коли кава або занадто свіжа, або занадто відлежана, тобто газу в неї немає, або кавомолка інша. І у вас буде трошечки час зміщуватись. Особливо це буде виражено, коли ви змінюєте температуру води. Це прям критично буде. Якщо два градуси вища температура, у вас вода буде протікати значно швидше і рецепт попливе. Наприклад, фільтри не такі. Теж може бути багато змінних, тому я не фанат варіацій рецептів, де чітко і кількість води, і секунди. Це для мене не працює, і я так думаю, для всіх не працює. А, ну і звісно, коли ви змінюєте дозу, наприклад, це було п'ятнадцять грамів кави, якщо ви заварюєте тридцять грамів кави, до хвилини тридцять не факт, що встигне заваритись. Інколи кава роздувається дуже довго, там сорок п'ять секунд. Потім ви робите пульси, все трошечки змінюється і зміщується, там до двох хвилин можна пульс робити. Саме тому ми будемо орієнтуватись на вагу. І вагу рахувати легко. Ми беремо фінальну дозу, тобто ми зараз взяли вісімнадцять грамів кави, ми будемо брати триста грамів води. Ми ці триста грамів помножуємо на нуль сорок чотири.
Просто на чотири, от чотири на три – дванадцять, це сто двадцять грамів, чотири на три – дванадцять, сто двадцять, ось сто тридцять чотири грами. Це той момент, до якого ми будемо робити пульси. Тобто ми заливаємо перше змочування кави. Нам не важливо, скільки рідини, плюс-мінус один до двох, один до трьох пропорція, тобто вісімнадцять грамів кави, а не буду вас грузити. Просто що неважливо, яка кількість рідини. Потім ви робите пульси, перемикаєтесь на пульси і потім переходите на спіраль, коли досягнули в даному випадку ста тридцяти чотирьох грамів. Рахувати дуже просто. двісті грамів, вісімдесят вісім грамів. Це зроблено для того, по-перше, можна половину робити потенційно, але це буде трошки затягувати час заварювання і може витягувати важкі смаки. Тобто я зупинився на тому, що сорок чотири відсотки працює ідеально для дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, тридцять грамів. Тобто це перевірено і буде надійно. В той час, якщо використовувати метод з часом, тобто хвилина тридцять, буває так, що у вас, якщо маленька закладка дванадцять грамів, у вас просто не залишиться рідини, щоб зробити спіраль, змочити всю каву. І це буде не дуже гарно, тому сорок чотири відсотки це ідеально. Вода дев'яносто градусів, як зазвичай. Якщо ви берете іншу температуру, я не раджу її брати, бо дев'яносто градусів зазвичай ідеально. Ароматність кави. Фу-фу-фу-фу. Це просто якась, ну, нереальна кава. Я, я ніколи не пив, напевно, з Танзанії нічого, що запам'ятовувалося, що можна запам'ятати. Тут прям насичений фруктовий смак такий. Просто змочили каву, зараз будемо чекати. До речі, тут можна в цій версії рецепту не чекати повністю, поки тридцять секунд буде. Починаю, щоб починати пульсу. Тобто тут ми дивимося вже на купол, тому що це органічний метод заварювання в першу чергу. Ми дивимося, чи купол розкривається, чи він провалюється. Якщо він розкрився, можемо заливати. тридцять секунд ідеально в даному випадку. Невеличкі порції води, дуже невеличкі. І так робимо до ста тридцяти чотирьох грамів, не дивимося на час, тому що час у нас взагалі зараз не цікавить. Тобто потенційно можна навіть без ваг варити цей метод, якщо ви вже до нього звикли. Але це потребує трошечки практики. Ви бачите, що я не можу заливати, купол повільно опускається, я не можу наступну порцію води додати настільки швидко, як треба, а вже хвилина п'ятнадцять, а у нас всього сімдесят чотири грами з трьохсот.
Тобто, очевидно, в такому випадку я завжди затягую пульси. Тому що я роблю все органічно, я знаю, що треба більше рідини, щоб пролилось. І саме так я розробив саме сорок чотири відсотки, практикуючись і дивлячись, як кава себе поводить. Ця кавомолка дає більше дрібних часточок, тому вона трошечки повільніше протікає, плюс фільтр може впливати за рахунок того, що є трошки вище влагалище, теж більше перемішування часточок, і вони можуть осідати на фільтр. Це буде теж сповільнювати наше протікання води. До речі, сто тридцять чотири – це орієнтир. Я, в принципі, можу вже перемикатись, а можу зробити ще один пульс. Це не буде критично. Тобто, бачите, ідеально просто. І вже два двадцять сім. Я не знаю, чи треба було помел інший брати <laughs> більше. чотирнадцять кліків зараз набирався анкор. І триста грамів просто доливаємо. Це вже третій етап вливання. Просто робимо пуль-, на пульс спіраль до трьохсот грамів. І заварювання завершено. Я завжди даю стекти до кінця і навіть щоб краплі закінчились з-, через якийсь час. Тобто не одразу знімаю, як потік завершується, коли краплі будуть дуже-дуже рідкі. Протікання завершилось приблизно три сорок. І зараз можна хвилинку десь почекати, поки краплі дотечуть, бо це буде дуже насичений умамі смак, дуже приємний. Кава, можна сказати, дотекла. Давайте спробуємо. Ароматні ще від усмажки какао трошечки. Це кайф. Час заварювання, здавалося б, дуже довгий, але чашка просто чистюща. Трояндовий чай, тарт цитрон, каскара, слива, полуниця, тарт цитрон, прям десять з десяти. <laughs> Ідеально потрапили. Каскара не факт. Полуниця відчутна, більше варення поки що. І трояндовий чай. Нотки є. Прям лот дуже цікавий. Я думаю, якщо до цього у вас були якісь складнощі із заварюванням пуровер кави, особливо з рецептами якихось чемпіонів, це буде працювати значно краще. На цьому все. Дякую спонсорам каналу, дякую Павлу Щербакову, містер Рогалік і до зустрічі.